Добрий день. На продажу мають такі запчастини. Розпочнемо головки. Під малий квадрат. Ось такі. Перехідники є, головки. Під такий квадрат. Я не рахував, ну приблизно штук 80 таких. Більші, менші. 400 гривень. Разом з ящиком. Дивіться, який гарненький ящик у вас буде. Так поїде по пошті. Ящик бомба. 400 гривень. Такий ящик. Стан нового. Двохярусний, теж 400 гривень. Гнилого нема нічого. Трішки ржавчини є. Ну так новий. 400. Ножі. 500 гривень за 8 штук. Це січкарки з Ниви, нові. Диски такі, такого плану. 32, тут 16. За два штуки 300 гривень. Ключі. Перший набір. 14, 17, 19, 22, 24, 19, 22, 24, 27. І ножиці будуть. За цей весь набір 500 гривень. Кардан. Тут 30 на 30, тут теж 30. 400 гривень. Хто впізнав цю річ? Блок шестерень. Я рахував, чи 124, чи 125 зубів. Ця теж шестерня є. Хто скаже, з чого, кому потрібно, забирайте, дзвоніть за цим номером. Такі окучники дискові. У мене такий був раніше, я у зборі продавав з цією планкою, але планки немає. Все крутиться. Тут люфт мінімальний, на цьому люфта взагалі немає. Тавотниця присутня. Діаметр 320. Звідси. 1200. Такі є. Діаметр 340. 1100. Таких в наявності два штуки, такі тільки один. На культиватор 100. Лапи. 250 за три штуки. Ще одна нова. Шків. ЗІЛ, мабуть, посадка під конус. 200 гривень.
Є, хлопці, телефон для зв'язку Viber. 18 таких зірочок різнопланових. Бажано забрати всі. За всі 600 гривень. Є й нові, є й БУ. Це натяжник на цепку. Є такого плану. Є такого плану. За 18 штук 600 гривень. Такі шків. Тут діаметр 27, по наружі 20, 220. 150. Втулки на підшипнику КФ 210. За дві штуки 300 гривень. Гідравліка залишився. Такий насос 1000 гривень. Крутиться тугенько, від руки тугенько. Я його не перевіряв, нічого по ньому не скажу. Італійський. Параметри його дивіться в неті. Ось. Ціна 1000 гривень. Гільза такого плану. Ціну видно. Тут ламає часто. Ну тут все гарно, як бачите. Гільза всередині такого стану. 600. Кільце під неї ціле 400. ЦС-90. Гільза поршень 400 гривень. Тут все гарно теж. Різьби всі в нормі. 400 гривень. Гвинт 600. Різьба крутиться. Тут туго. Мощненька така різьба. Гільза на БДТ накрила такого плану. Т-сотка. Всередині 500 гривень. Циліндри. Просили, раніше їх продавав, просили дорого, скиньте трішки, скинув. Це 600, шеска нормальна. Потемніння її. 600 на кару. Цей на МТЗ 2300. Цей перевірений червоний циліндр. Отвори. Не тече. Тут отвори.
Тут маркування на ньому, десь, якщо видно. Перевіряв, не тече, чистим маслом. Фото штока, шток такого стану, дивіться. Трішки є. З різних сторін, з чотирьох сторін фото маю. Хто зацікавився, дзвоніть, пишіть. І нарешті такий набор ключів мощненьких. Тут три нових. 5046, 4641 і кований 4146. Ключі нові. Решта БУ, БУ гарний. На 24 такий ключ перше бачу. 27, 30, 32. Скільки тут? 24. 27 балонник такий гарний. 32. Розвідний працюючий до 36. 41. На 46 такий ключ ударний. 36 такий. За цей весь набір 600 гривень. Телефон для зв'язку Viber. Нова почта. Відправка новою почтою. Часткова предоплата за дорогу в дві сторони. Укрпочта, повна предоплата за дорогу в дві сторони. Запчастини знаходяться в місті Чернігів. Дякую за увагу. До побачення. Дзвоним, пишемо за цим номером.